Із початку року на Рівненщині зареєстрували 34 тисячі автівок та видали 29 тисяч 200 водійських посвідчень. При цьому 14 документів для проведення реєстрації були підробними. 29 автівок мали перебиті ідентифікаційні номери, а ще 7 взагалі були викрадені, зокрема за кордоном. Аби запобігти шахрайствам і ретельніше відстежувати кожну операцію, 10 вересня Кабмін вніс певні зміни у процедуру реєстрації автомобілів.
Ця постанова, вона є певним кроком до цифровізації наших послуг. Цією постановою Кабінету міністрів відокремлено експертне дослідження від процедури реєстрації транспортних засобів. Наголошую, відокремлено, а не скасовано, тому що експертне дослідження є головним чинником під час проведення реєстраційних операцій в сервісному центрі.
Завдяки нововведенню з грудня цього року водії зможуть не стояти у чергах біля сервісних центрів, адже послуги реєстрації будуть доступні онлайн. Так само можна буде оформити договір купівлі-продажу. Також з процедури реєстрації планують виокремити експертне дослідження автівки. Це означає, що власник авто зможе вибрати зручні для нього дату та час. Замовити цю послугу також можна буде через електронний кабінет водія або через Дію.
Людина буде звертатися офлайн, тобто безпосередньо для огляду транспортного засобу до спеціалістів МДКЦ, тому що онлайн її провести неможливо, необхідна присутність як і власника, так і автомобіля. Проводиться огляд, видається акт.
Після отримання висновків експерта, які будуть дійсними 10 днів, власник авто обирає спосіб реєстрації. Серед них отримати електронний техпаспорт у Дії або виготовити пластикові документи у сервісному центрі МВС. Без проведення експертного дослідження можна буде також відновити свідоцтво про реєстрацію авто після втрати чи викрадення або у разі втрати номерного знака. Окрім цього, водії зможуть зареєструвати транспорт, який перейшов у спадок. Дарія Борисович, Денис Коломис, телеканал ITV.